Привіт, мої найкращі, найкращі глядачі. Вітаю вас на своєму незвичному АСМРі. Сьогодні буде дуже, дуже незвично і цікаво. Через те, що ми будемо з вами зараз роздивлятися у цю купу іграшок. Ви скажете, що це таке? Звідкіля воно, пробачте, це за стілець. А я вам скажу, що це. Це в нас, я колись розповідала, є друзі. Друзі, моя родина знайомих, мого більше навіть чоловіка. Ми вже багато років один одного знаємо. Вона займається тим, що ось таки почнемо з їжачка, мабуть. Вона займається розважанням дітей, як їх називають. Ой, ну ви зрозуміли, ті люди, які розважають дітей, це шоу для них роблять. Аніматор, о! Але не просто аніматор, в неї там якийсь свій театр міні. Вона робить постановки в ігровій, в ляльковій там формі все ж таки. І ось, але ж вона зараз за кордоном, в Німеччині знаходиться. І тут вона десь купляє, замовляє. Це секонд-хенд іграшки. Тобто вони не нові, але в гарному стані. Вона їх скупляє, а потім висилає на мене, а потім я висилаю їй, коли їй потрібно. Так ось тут дуже їх багато. У цей раз просто дві коробки було. Це дуже смішно. Ну, знаєте, для мене це коли доросла жінка і маленькі іграшки. На мені таке враження вкладається, чому вона обрала, як ви вважаєте, таку зараз собі професію, хоча їй 48 років вже. Мені здається, вона не награлась в дитинстві іграшками, не добула себе як дитинку, не реалізувала себе як дитина, і в дорослому віці воно, оцей нереальний світ дитячий, вийшов назовні. У мене таке ставлення. Можете написати мені щось своє. Буде цікава ваша думка. Попереджаю, у мене пошкряпана рука, ось дивіться, як сильно. Ксюша побачила ці іграшки. Просто капець. І друга теж, дивіться. Вона побачила ці іграшки і кинулась гратися. Це був треш. Це був бій з цим йожиком. Не на життя.
Просто, я вам відверто скажу, ну я її підіграю, і мені шкода, хочеться, щоб їй було весело, вона сумує. Але вона як розійшлась, і треба вже їй нігті підрізати. Але ж зараз, бачите, я пробила вже все це, ну, задовбала вона мене своїми когтями. Це не перше, у кого котики ті мене зрозуміють. Ну що ж, почнемо. Так, перше цей улюбленець Ксюші. Ось такий їжачок. Такий гарнесенький. Потім в коментарях напишіть мені, яка вам іграшка більше за всього сподобалась. Мені оцей їжачок, до речі, чогось мені ось сподобався саме їжачок. Бо він наче такий маленький і як справжній. Я взагалі їжачків полюбляю. В нього такі прикольні лапулічки, такий животик, отож Ксюша приревнувала. І оченятки такі, він дуже добрий, такий класнючий їжачок. Так, наступна іграшка, теж мені вона дуже сподобалась. Така прикольна уліточка. Равлик, пробачте, равлик такими оченятками, плотненькі такі вусики. Ось такий він м'якенький. Це равлик такий беремо, він аж прям жметься, знаєте. Ось, і в нього є такий тут карманчик. Не знаю для чого. Такий він, наче як рюкзак, може, чи щось таке, я не знаю, коротше. Такий прикольний, наче живий, такий смішнючий равлик. Так, потім є така ось собачка. Вона поє пісеньки ще, але не будемо вмикати, бо це буде гучно. Ось такі в неї чорні оченятки. Ось такий пес. Це, знаєте, такі песики, типу, як в мене там боцман на дачі такі. Або такі в селі, знаєте, песики живуть мохнаті, великі, з такими мордами. Вони або пасуть овець, або щось таке, знаєте, такий великий, не квартирний, ні, він великий такий пес з хвостиком. І в чому суть тої іграшки? Тому що... Так, пробачте, вмикнулась все ж таки. В них є ось ці штуки, що натягувати на руку для театру, для ігри з дітьми. Ось, тому у кого маленькі діти, буде цікаво. Наступна іграшка. А це ось такий жирафчик. Він мені, до речі, теж сподобався. Я ось такі люблю іграшки, знаєте, з такими добрими мордочками, наче живі ось такі.
Ось такий він приємний на дотик. Такий в нього хвостик. І ось такий самий рукавичка. Така сюди. І в лапки ще можна руки затягнути. І ось буде вам такий ляльковий театр. Привіт! Так, що в нас далі? Далі в нас зараз ще хотіла ще таке показати, що окремо. Ось така дуже цікава іграшка, така рукавичка. Бачите? З пальчиків, це наче рука така. І тут різні такі іграшки. Така розвиваюча якась. І тут ще таке сонечко, і тут люстерка. Вона також надягається на руку. Можна натягнути це все і показувати діткам маленьким-маленьким щось таке. Не знаю що, але щось. Так, ось цю яскраву іграшку хочу показати вам. Це ось така гусениця. Гусениця, гусениця, гусениця з пуговками. Такі тригерні пуговки класні. Зелені. В'язана шерстяна. В неї такий ротик, язик повністю в'язана. Ось така, і в неї на голові так, як у мене зараз, після того, як хворію. Не мила вже голову, скільки, Бог знає скільки в мене таке зараз на голові. Гніздо, гніздо. Оця гусениця така сама. Сюди залазить рука. І також вона може розмовляти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так от. Ось така ось гусениця. Очі в неї класні. Знаєте, я завжди люблю, щоб в іграшках були добрі обличчя у персонажів. Так, зараз буде ще коченя. Ось таке класне коченя, воно прикольне під зонтиком. Бачите, такий з лапками в сапожках, в резинових сапожках. Чому? Тому що вона ще співає про те, що буде дощик. І тому вона з зонтиком. Ось таке каченя. Не буду вмикати, бо буде громко. Таке прикольне каченя. Так, потім, так, морська тематика буде окрема в нас. Так, давайте подивимося, що тут далі. Далі в нас ось така прикольна іграшка. Угадайте, що це? Це стрючок горошку. Стрючок горошку. Чому вона прикольна? Я думала, що це якась косметичка. А Потім мені кажуть, а ти її розстібни. Коли ми розстібаємо, там горошинки, бо це стрючок гороху. Бачите, такі посміхаються стрічки горошку. Для маленьких діток це прикольно, мені здається, зовсім там кому рік там таке, знаєте, цікаво буде. Такий прикольний горошок. Дуже прикольний горошок. Прикольний, прикольний. Поїхали далі. Далі в нас буде людина-пряник. Ось такий пряничок. Пряничок, він звичайний, просто він дуже м'якенький. Такий, як велюрова тканинка. Знаєте, такі ножки, він такий просто пряничок. Такий достатньо сама велика іграшка, що тут була. Ось такий пряник. Людина-пряник на Різдво. Такі люблять за кордоном. Потім є в нас ось така птичка. Птичка прикольна. Вона повинна співати, але в неї нема батарейок. Тут кнопочка є. Ось така якась незвична пташечка. Папуга якась, не знаю, що це. Так, а потім пішла вже в нас морська тематика. Зараз передивимось морську тематику. Це в нас дельфінчик. Такий дельфінчик, бачите? Такий плюшевий, м'якенький. Я не знаю, для чого тут збоку саме рука повинна залазити, чи що, щось на щось. Не зрозуміла, чого збоку такий розріз у нього. Ось такий дельфінчик прикольний. Він одне очко закрите, а друге око підглядає. Ось такий дельфін. Потім ось такий ще є дельфінчик. Я, до речі, обожнюю дельфінів. Обожнюю. Це моя найулюбленіша тваринка, бо це найдобріша, наймудріша, найнезвичніша тварина — це дельфіни. Так. І потім ще отакий дельфінчик. Боже, який гарний дельфінчик. Бачите, такий блискучий, мультяшний, прям такий приємний для маленьких діток. Потім є ось такий морський коник. Прикольний, з тої сторони він однаковий, такий просто. Потім ще ось такий дельфінчик. Голубенький, такий прикольний. Такий дельфінчик. Такий. Це касатка, мабуть, це не дельфін, це касаточка, це касатка. Так, Потім це такий, знаєте, це акула. Це зла акула така, бачите, в неї такі зубки, і вона коварно підглядає. Така приємна, приємна, плюшова, велюрова, така якась тканинка, прям оригінальна. Ще одна акула, така більш зла, серйозна дама. Пробачайте, на задньому фоні котел вмикається інколи. Сьогодні вмикнула опалення, тому що прохолодно. Завтра буду вимикати вже. Так, дивіться, який в нього ротик, такий, наче проглотить зараз. Так, такі очі, плавники, і вона плюшова, і це такі, що, знаєте, тут такі шарики, коли трогаєш, вони шарохтять отак. Антистрес, антистрес. Потім є ось такий, отака акула найзлюща цієї компанії, бо в неї такий ходуном ходить хвостик, да, навіть. Ось вона така серйозна, і в неї такий рот теж великий, вона серйозна дама така, бачите, очі, це акула вбивця. Серйозна акула. Так. Потім ось такий кітьонок, це кит. Я спочатку думала, акула, мені він найбільше сподобався після їжачка, тому що він якийсь такий приємний, знаєте, тканинка плюшова, дуже приємна. І якось він пошитий, такий, в нього нічого такого нема, але в нього добра мордочка. Така добра, прям, не знаю. І взагалі такий якийсь гарнюній, як подушечка, такий прикольний, прикольний, прикольний. Кітьонок такий. Ну, начебто все ми передивилися. Мені буде дуже цікаво. Ось така купа іграшок, бачите? Купа, купа просто. Мені цікаве ваше враження, чи сподобались вам ці м'які іграшки. Купили б ви собі таку гору би зараз би вже, будучи дорослою жінкою, коли вже у вас діти дорослі, ви б купили б собі так багато іграшок, якщо б у вас було ще дуже їх багато і ще до того. І яка іграшка вам сподобалась більше за все? Яка з цих іграшок сподобалась мені? Я вже казала, оцей їжачок. Ось цей їжачок сподобався і кітьонок. Саме за мордочки, не знаю чому. Ці іграшки дві сподобались більше за все. Оця і оця. А яка вам зайшла іграшка, мені дуже буде цікаво дізнатися. Всім гарного, тихого, спокійного вечора. Засинайте, відпочивайте, мої дорогенькі.